Вітаю, це я, Олшен, і ви на каналі ОБЛОГА. Я знаю, ви зазвичай звикли бачити Гудбоя тут, але він трохи зайнятий останнім часом. Я ж отримав від нашого спільного знайомого, який нещодавно відвідав підтримувану Ubisoft Community подію в Південній Кореї, відеофайли, нотатки та все інше потрібне для створення відео по цьому івенту. А ще я отримав інтерв'ю з минулим головним тренером Cloud9. Не я його взяв, але в мене є переклад. Отже, що це було? Цей весь івент був повністю присвячений новому старому оновленню Siege X, і саме тому вони зробили неймовірну відсилку на Ranked 2.0 з гача машини, яка видає вам випадковий ранг, по якому ви отримаєте нагороди. Але окрім очевидно цікавих безкоштовних речей, бо вхід на івент був безкоштовним просто за попередню реєстрацію, що й зробило кількість відвідувачів приблизно в районі пари сотень. Що передбачала програма? Розмову з корейськими контент-мейкерами та стовпами спільноти про гру, що здебільшого було обговоренням нових змін в Siege X. Далі був матч між двома командами, які очолювали ті ж самі контент-мейкери, а коментували професійні корейські кастери гри. Як ви на цей момент помітили, весь івент проходив в комп'ютерному клубі, який своїм чином був у підвальному приміщенні. Всі дуже оцінили цю відсилку на одного японського гравця, якому були висунуті підозри за пару днів до події. Але що цю темряву та жовч прикрашало, так це неймовірні косплеєри, що там були. І оскільки під кінець події вони всі зібралися в одному місці для фото, то наш репортер вирішив поставити їм всім одне питання: яку зміну вони хотіли побачити в грі, оскільки під час обговорення нововведень в Siege X аудиторія явно мала великі надії на майбутнє. Будь ласка, змініть кнопку активації щита Clash, зробіть його простішим у використанні. Будь ласка. Це все. Я хотів би, щоб тачанку повернули до старої версії. Те відчуття, коли встановлюєш кулемет і стріляєш з нього. Я сумую за старими часами. Це все, чого я дійсно хочу. Знаєте, я хотів, щоб вони випустили більше офіційних скінів для персонажів. Щось на зразок скінів про команд, але не пов'язаних з конкретними командами. Просто більш стильні та добре зроблені скіни від Ubisoft. Ось що я дійсно хотів би побачити. Час нарешті настав. Ягеру потрібен окох. Дайте йому окох, і все стане на свої місця. Кавейра в основному відповідає за допити і відома своїм гострим язиком. Я б дуже хотів, щоб вона під час допитів жорстоко ображала нападників. І після того, як гігантів думок з корейського ком'юніті було почуто, час дати слово якомусь там Самарейну, всього лише тренеру, який вивів свою команду на Six Invitational, Pro Ліги та мажори. Але краще, хай він представиться сам.
Hello guys, my name is Kim In-young, aka Summer Rain. I was Head coach of the Cloud9 way back before, and I'm also a caster for Ubisoft Korea right now.
По-перше, я трохи проглянув вашу Ліквіпедію. І загалом ви займалися Сіджом досить довго, як би деякі сказали. Тож, як гра змінилася і чи подобається вам, куди вона йде?
뭐 지금 이제 게임이 변한 것에 대해서는 저는 개인적으로 굉장히 환영을 하고 있어요.
Особисто я дуже вітаю зміни, які відбулися в грі через нещодавні, які вона пройшла, я маю на увазі це оновлення Siege X, особливо з перспективи кіберспорту.
특히 이제 뭐 e스포츠적인 측면에서 봤을 때도 새롭게 뒤바뀐 ban pick 시스템 때문에 정형화되지 않고 굉장히 좀 재밌게 즐기고 있고요.
І мені воно дуже подобається, як все перестало бути сталим, передбачуваним, завдяки новій системі бан-фази і постійним оновленням балансу, який розробники роблять.
그리고 이제 다양한 balancing을 통해서 게임도 계속해서 새롭게 이제 몰입을 할 수 있다 보니까 저는 굉장히 좀 환영하고 있습니다.
Гра продовжує пропонувати нові способи занурення в ігровий процес, і це не може мене не тішити.
Зараз легше чи важче доєднатися до кіберспорту, аніж, скажімо, в 2018-2019 роках?
О, гарне питання.
예전보다는 지금이 e스포츠에 좀 이렇게 입문을 하기가 더 어렵다고 저는 좀 생각을 하고 있어요.
Особисто я вважаю, що займатися кіберспортом стало трохи важче, ніж це було раніше, в тому ж самому 18-19 році. Я думаю, так, тому що в порівнянні з минулим гравці стало набагато краще розуміти гру і грати.
아무래도 이제 뭐 예전보다 이제 선수들도 굉장히 실력이 많이 올라오기도 했고, in-game적인 측면에서 봤을 때에도 그리고 이제 게임이 좀 더 계속해서 복잡해지고 다양한 이런 오퍼레이터들이 나오다 보니까 좀 그렇게 생각을 하고 있습니다.
Та зі сторони гри відбулися великі зміни, гра стала сама по собі трішки важчою, впроваджували більшу кількість оперативників і більшу кількість механік.
У нас є така думка з колегами, що навіть коли змінюється команда чи тренер, організація все одно лишається успішною через зовнішній персонал, тих, хто підтримує команду. Тож, як ви думаєте, наскільки важливий такий персонал для успіху команди?
Почнемо з того, я думаю, це дуже важливий аспект, коли ви розглядаєте сучасний кіберспорт.
요즘 이런 모던 e스포츠 입장에서 봤을 때 굉장히 중요하다고 생각을 합니다.
Він не тільки про стратегії від тренерів чи менеджерів, а також про багатьох інших факторів підтримку команди, і це відіграє важливу роль.
단순히 이제 뭐 감독이라던가 코치의 전략 등뿐만이 아니라 다양한 이제 지원들이 있는데, 뭐 예를 들어서 이제 뭐 심리치료사라던가 아니면 이제 요새 이제 뭐 T1이라던가 젠지 이런 다양한 이제 대형 구단에서는 뭐 이제 뭐 물리치료사라던가 여러 가지 이제 supporting을 많이 해주고 있기 때문에 그거에 대한 차이는 저도 선수들에게 들어본 바로서는 굉장히 중요하다고 생각을 하고 있어요.
Наприклад, є психологи, які слідкують за психічним здоров'ям гравців в таких великих організаціях, як T1 або Gen.G. І в цих же великих T1 або Gen.G також надаються послуги терапевтів та широкий спектр іншої підтримки. І з того, що я чув від інших гравців, інших команд, я вважаю, що ця відмінність є дуже важливою.
Гаразд, а тепер більш суб'єктивне питання. Яка, на вашу думку, була найкраща мета і що ви думаєте про мету зараз?
О, достатньо складне питання, чесно кажучи, зараз важко навіть про це говорити, але дивлячись на стару мету, якщо проаналізувати те, як гравці, в принципі, playstyle мали раніше, де все полягало в тому, щоб швидко зайти і прорашити точку, використовуючи оперативників на кшталт Капітау, Інга чи може та сама звичайна класична Ешка.
사실 지금 이제 쉽사리 말을 할 수는 없기는 한데, 뭐 이제 예전 같은 meta에 대해서 이야기를 하자면은 사실은 굉장히 이제 속공으로 빠르게 빠르게 이제 치고 들어가는, 특히나 이제 뭐 카피탕이라던가 잉과 같은 오퍼레이터를 활용하는 거였었고, 저는 지금 같은 경우에는 좀 이제 빠르게 들어가지는 못하더라도 안정적으로 본인들이 원하는 장소까지 먹을 수 있는 그러한 오퍼레이터가 중요하다고 봅니다.
Сьогодні, на відміну від того, що було раніше представлено, швидко кидатися вперед більш не є доцільним. Оперативники, які можуть стабільно утримувати та контролювати ключові позиції, на кшталт нового Реворнта або Блекбьорда, чи може Бліц, чи може навіть Монті, сьогодні вони є критичними частинами мети Siege X.
예를 들어서 뭐 이제 블랙비어드라던가 블리츠 혹은 이제 몬테인 같은 그러한 오퍼레이터들이 저는 좀 중요한
Що ви думаєте про об'єднання кількох регіонів кіберспорту в один? До цього ось була Корейська ліга, японська, тощо, тепер це спільний APAC регіон. Думаєте, це гарне рішення? І в цьому прикладі, що ви думаєте про корейські команди та їхні успіхи в цій об'єднаній лізі?
일단은 리그 구조 같은 경우에는 적어도 한국 팀들에게는 굉장한 benefit이 있다고 봐요.
По-перше, ти абсолютно правильно зазначив, що це нова структура регіональних ліг, і я вважаю, що вона надає значну перевагу, принаймні корейським командам.
굉장히 도움이 많이 되는데 아무래도 이제 시장이 그렇게 크지는 않은 상황이다 보니까 그래서 이제 일본의 영향력을 한국에 가장 많이 보고 있거든요.
Хоча ця зміна і була достатньо корисною, оскільки залученість до кіберспорту не така вже й велика у нас, ми бачимо величезний вплив з Японії, Кореї, Китаю навіть сьогодні та інших країн Азії, де раніше були ліги абсолютно роздріблені.
다른 나라도 마찬가지고요. 그래서 조금 이제 흩어져 있는 이러한 리그들이 예전처럼 이제 뭐 APAC North, APAC South 이런 식으로 병합이 돼서 진행이 되다 보니까 오히려 이제 최고점을 노리는 이러한 지금 굳건하게 버티고 있는 구단들 입장에서는 오히려 지금 구조를 더 환영을 하고 있습니다.
Вони об'єдналися в такі регіони, як APAC Північ, APAC Південь, і команди в них сьогодні міцно тримають свої позиції, прагнуть до вершин та здобувають офіційні місця на великих подіях від Blast та Ubisoft. Насправді, сьогоднішні команди більш прихильні до сьогоднішньої нинішньої структури ліги.
Гаразд, тепер кілька питань від моїх колег. Перше, що ви думаєте про Dual Front як коментатор та як хтось залучений з кіберспортом по Сіджу досить довгий час? Чи ви думаєте, що цей режим теж буде інтегрований в просцену?
О, чесно кажучи, я вважаю, що нам ще далеко до цього йти, і перш за все, поки поточна ситуація в кіберспорті по Rainbow Six Siege є достатньо гарною, все ще існує великий потенціал для подальшого зростання, оновлення, розвитку.
솔직히 말씀드리자면은 아직까지는 저는 좀 부족하다고 봐요. 그리고 무엇보다도 지금 현재 레인보우 식스 시즈의 메인 e스포츠 씬이 굳건하기는 하지만은 여전히 발전할 가능성이 많이 있기 때문에 굳이 그거를 나눠서 진행을 하기보다는 저는 이제 지금 하고 있는 메인 프로리그에 집중을 했으면 좋겠고, 이제 듀얼 프론트 같은 경우에는 e스포츠 쪽으로 성장을 원한다면은 아직까지는 좀 더 많이 다듬어야 될 부분이 있다고 생각을 합니다.
І замість того, щоб розділяти певні речі, я думаю, що краще було б зосередитися на якоїсь основній лізі, яка зараз проводиться. Щодо Dual Front, якщо за мету розробники поставили розвиток його як кіберспорту, то я думаю, що є багато аспектів, які потребують подальшого вдосконалення.
Нещодавно була історія з PSG Talon та найманням Фабіана як тренера. Тож, чи думаєте, ми побачимо більше залучення людей з таких, скажімо, сильніших регіонів, як Європа чи Бразилія, щоб ті допомагали слабшим?
Відповідаючи на ваше питання, я думаю, що в майбутньому, у найближчому, ми побачимо більше таких випадків, тому що ми, як Корея, як країна, достатньо добре знаємо англійську мову, у нас з цим проблем немає, і досі нема вагань, коли ми приймаємо рішення про наймання тренерів за кордону з таких регіонів популярних і достатньо сильних, як Європа чи Південна Америка, Бразилія, достатньо відомі.
그렇습니다. 자, 일단은 지금 질문에 대해서 답변을 드리자면은, 저는 이제 앞으로도 더 많이 볼 수 있다고 봐요. 왜냐면 이제 한국이라는 나라가 아무래도 이제 영어에 대해서 상당히 많이 친숙한 나라이다 보니까 해외 뭐 유럽이라던가 심지어 남미 같은 곳에서도 이제 뭐 코치들을 데려오는 거에 대해서도 거부감이 없고요.
Перш за все, з часів FRX, коли вони наняли бразильського тренера, багато команд у нас стали більш відкритими до залучення закордонних тренерів та іншого персоналу.
무엇보다도 BNK FEARX 이후로 많은 팀들이 해외 코치진이라던가 스태프들을 데려오는 것에 있어서 거부감을 느끼지 않고 있어서 긍정적으로 바라보고 있습니다.
Тому я вважаю, що тенденція позитивним впливом на сцену йде.
Плани на майбутнє. Чи ви вважаєте, що ще працюватимете з Сіджом протягом наступних 5 років, і загалом чи буде гра та кіберспорт по ній існувати протягом цього часу?
Я особисто вважаю, що Rainbow Six Siege продовжить існувати і процвітати навіть через 5 років, дивлячись далі майбутнє, дивлячись плани розробників, я їм довіряю, особисто з огляду на їхні постійні зусилля впровадити значні зміни, які ми побачили, наприклад, в тому самому Siege X.
저는 개인적으로도 시즈가 앞으로 5년 뒤에도 있을 거라고 생각을 하고요. 그 이후의 미래에 대해서도 지금 이렇게 시즈 X와 같이 지속적인 대규모 변화를 이렇게 꾀하고 있는 제작진들을 믿고 있기 때문에 앞으로도 계속해서 굳건하게 e스포츠를 지켜볼 수 있지 않을까 싶습니다.
Я впевнений, що кіберспорт лишатиметься сильним, непохитним і в прийдешні роки.
Нещодавно було кілька команд зі спільноти, які змогли дістатися до регіональних ліг, чи навіть там одна до мажору, як здається, зі штатів. Тож, які ви можете дати поради таким командам, які намагаються прорватися до змагального рівня, до кіберспорту?
Якщо я б мав би можливість дати якусь пораду для молодих аматорських команд, які тільки-тільки сподіваються приєднатися до офіційних ліг з кіберспорту, якими я зараз займаюся, я теж починав, до речі, з того етапу, то стратегії, тренування – це важливі дійсно речі, але, як на мене, я думаю, що ще важливіше для гравців, для тренерів зберігати довгострокову перспективу життя, особливо для таких речей, як постійне відвідування тренувань, Дисципліна теж має велике значення.
일단은 제가 지금 이렇게 e스포츠 쪽에 이제 정규리그로 참여를 원하는 이런 아마추어 팀들에게 좀 조언을 하자면은 저도 거기서부터 시작을 하기는 했었는데 그냥 무엇보다도 이제 뭐 자잘한 전략이라던가 코칭 이런 것도 중요하기는 하겠지만은 선수들과 이제 팀 모든 인원들이 좀 장기적으로 모든 것을 볼 필요가 있어요. 특히나 연습 시간 지키는 거 그런 거 굉장히 중요하다고 보고요. 이제 서로 간에 이제 단순히 전략 코치 상의 타임 이외에도 항상 선수들과 커뮤니케이션을 서로 응원에 지지 않게 지속적으로 준비를 하고 그렇게 이야기를 나누는 게 이제 좀 건강하게 오래도록 팀을 발전시킬 수 있는 것이라고 봅니다.
Я вважаю, на додачу до стратегічних і тренувальних сесій важливо підтримувати відкрите і чесне спілкування між членами команди. Вирішуючи проблеми на ранніх стадіях, запобігаючи накопиченню емоцій, команди можуть розвиватися більш здоровим і сталим чином.
Тепер, якщо ви як коментатор, тренер чи просто людина, пов'язана з грою та її просценою, маєте що сказати, можете це зробити на ось ту камеру.
All right, guys, I'll speak in English. By the way, thank you for the coming from Ukraine, right here in Korea. So I'm always exciting, well, meet some new friends and another players. So I hope I will get more this chance. Yeah, more chance. Yeah. And hopefully I'll see you guys in any other country or in Korea or German, Ukraine, yeah, any other country. So anyway, thank you for the interview. And I hope you guys always healthy and playing Siege well. <laughs>
Вітаю, це є я, Олшен. Час мені перестати дублювати слова журналюг Сеула та врешті перейти до того, що я за це думаю. І насправді я можу тільки заздрити, що в Кореї, яка, звичайно, по населенню буде побільше України, але незначно, можуть просто зібрати успішний, наповнений людьми івент, який присвячений конкретно одній грі. Конкретно Rainbow Six Siege. Це взірець, до якого, я сподіваюся, з вашими та нашими зусиллями ми зможемо дійти. Ставте лайки, підписки, все інше і дякую за перегляд. А ще велика подяка Дайно, корейській косплеєрші та представниці спільноти, що допомагала з цією пригодою на кожному кроці.